Денискові оповідання. І ми. Ми, як тільки довідалися, що наші небувалі герої в космосі звуть один одного Сокіл і Беркут, так одразу вирішили, що тепер я буду Беркут, а Мишко Сокіл. Тому що все одно ми будемо вчитись на космонавтів, а Сокіл і Беркут такі гарні імена. І ми ще вирішили з Мишком, що до того часу, поки нам не зарахують до школи космонавтів, ми будемо з ним потроху загартовуватись. Як тільки ми це вирішили, я пішов додому і почав загартовуватись. Я заліз під душ і пустив спочатку тепленької водички, а потім навпаки, піддав холодної. І я досить легко перетерпів. Тоді я подумав, що раз справи йдуть так добре, треба, мабуть, загартовуватись трохи краще, і пустив крижаний струмінь. Ого-го! І так я постояв з півгодини або хвилин п'ять і здорово загартувався. І коли я потім одягався, то згадав, як бабуся читала вірші про одного хлопчика, як він посинів і весь тремтів. А після обіду в мене потекло з носа, і я почав чхати. Мама сказала: випій аспірину, і завтра будеш здоровий. Лягай-но, на сьогодні все. І тут у мене одразу ж зіпсувався настрій. Я ледь не зарюмсав, але в цей час під вікном почувся крик: «Беркут! Га, Беркут!» Я підійшов до вікна, висунувся, там Мишко. Я сказав: чого тобі, Сокіл? А він: давай виходь на орбіту, це у двір, значить. Я йому кажу: мама не пускає, я застудився. А мама потягла мене за ногу і каже: да висовуйся так далеко, випадеш, і з ким це ти? Я кажу: до мене друг прийшов, небесний брат, близнюк, а ти заважаєш. Але мама сказала залізним голосом: не висовуйся. Я кажу Мишкові: мені мама не дозволяє висовуватись. Мишко трохи подумав, а потім зрадів. Не дозволяє висовуватись і правильно робить. Це буде у тебе випробування на невисовуваність. Тоді я все-таки трохи висунувся і сказав йому тихенько: ех, сокіл ти мій сокіл, мені тут може добу безвихідно стовбичити. А Мишко знову все по-своєму перевернув. І дуже добре, чудове тренування, заплющ очі і лежи, як у, у сурдокамері. Я кажу: увечері я з тобою встановлю телефонний зв'язок. Гаразд, сказав Мишко, ти встановлюй зі мною, а я з тобою. І він пішов. А я ліг на татів диван і заплющив очі, і тренувався на мовчання. Потім устав і зробив зарядку, потім спостерігав в ілюмінатор невідомі світи. А потім прийшов тато, і я прийняв вечерю з натуральних продуктів. Самопочуття було чудовим. Я приніс і поставив розкладушку. Тато сказав: чого так рано? А я сказав із притиском: ви як хочете, а я буду спати. Мама приклала мені долоню до лоба і сказала: дитина захворіла.
А я нічого їй не сказав. Якщо вони не розуміють, що це все тренування на космонавта, то навіщо пояснювати? Не варто. Потім самі дізнаються з газет, коли їм дякуватимуть за те, що виховали такого сина, як я. Поки я думав, пройшло чимало часу. Я прийшов у коридор і набрав номер. Мишко підійшов одразу, тільки в нього був якийсь надто товстий голос. Так, так, говоріть, і сказав: «Сокіл, це ти?» А він: «Що-що?» Я говорю: «Сокіл, це ти чи ні? Це Беркут, як справи?» Він засміявся, посопів і каже: «Надто дотепно, ну, досить прикидатись. Сонечко, це ви?» Я кажу: «Яка там сонечка, це Беркут, ти що?» А він: «Хто це? Що це за вирази? Хто це говорить?» Я сказав: «Це ніхто не говорить», і кинув трубку. Мабуть, я не туди попав. Тут тато покликав мене, і я повернувся в кімнату, роздягався і ліг. І тільки почав тримати, як раптом дзи! Телефон! Тато скочив і вибіг у коридор. І поки я шукав тапочка, я чув його серйозний голос. «Беркутова? Якого Беркутова? Тут нема такого. Набирайте уважно». Я одразу зрозумів, що це Мишко, це зв'язок. Я вибіг у коридор у самих трусиках. «Це мене, мене, це я, Беркут». Тато одразу ж віддав мені трубку. І я закричав: «Це Сокіл? Це Беркут! Сокіл, слухаю вас». А Мишко: «Доповідай, що робиш». Я кажу: «Я сплю». А Мишко: «Я теж, я вже майже зовсім заснув, та згадав одну важливу справу. Беркуте, слухай, перед сном треба поспівати. Вдвох, щоб у нас вийшов космічний дует». Я ж підстрибнув: «Молодець, Сокіл, давай улюблену космонавтів, підспівуй». І я заспівав. Я добре співаю, голосно. Дуже ж за мене ніхто не може. Я голосніше за всіх співаю в нашому хорі. І ось коли я заспівав, одразу ж усіх у дверей почали висовуватись сусіди. Вони кричали: «Неподобство, що трапилося, уже пізно, розбещеність, тут комунальна квартира». А тато їм сказав: «Це небесні близнюки, Сокіл і Беркут, співають перед сном». І тоді всі замовкли. І ми з Мишком доспівали: «На пильних стежинках далеких планет залишаться наші сліди». Денискові оповідання. Червона кулька в синьому небі. Раптом наші двері відчинились, і Оленка закричала з коридору: «У великому магазині весняний базар!» Вона страшенно голосно кричала, і очі в неї були круглі, як кнопки, і завзяті. «Біжимо, Дениску, швидше! Там квас продають шипучий, музика грає і різні ляльки, біжимо!» Кричить, наче сталася пожежа. Я захвилювався, заспішив і вискочив з кімнати. Ми взяли з Оленкою за руки і побігли у великий магазин.
Там було натовп народу, і в самій середині стояли зроблені з чогось блискучого чоловік та жінка, величезні під стелю. І хоч вони були несправжні, вони блимали очима і рухали губами, неначе говорили. Чоловік кричав: «Весняний базар, весняний базар!» А жінка: «Ласкаво просимо, ласкаво просимо!» Ми довго на них дивились, а потім Оленка каже: «Як же вони кричать? Адже вони не справжні, просто не зрозуміла», сказав я. Тоді Оленка сказала: «А я знаю, це не вони кричать, це у них усередині аж живі артисти сидять і кричать собі цілий день. А самі мотузок смикають, і у ляльок у цього рухаються губи». Я аж зареготався. От і видно, що ти ще маленька. Будуть тобі артисти в животі у ляльок сидіти цілий день. Уявляєш, цілий день скоцюбрившись, спробуй візьми, а їсти пити треба. Ех ти, темнота, це радіо у них кричить. Оленка сказала: «Ну і не задавайся». І ми пішли далі. Скрізь було дуже багато народу, і всі святково вбрані й веселі, і музика грала. Ми довго бігали в натовпі між дорослими і дуже веселились. І якийсь військовий підхопив Оленку під руки, а його товариш натиснув кнопочку в стіні, і відтіля раптом забризкав одеколон. І коли Оленку поставили на підлогу, вона вся пахла льодяниками, а військовий сказав: «Ну що за дівчинка, просто чудо». А Оленка від них утекла, а я за нею. І ми нарешті опинилися біля квасу. І в мене були гроші на сніданок. І тому ми з Оленкою випили по два великих кухлі. І коли ми знову побігли, то я почув, як квас у мені булькає. І ми захотіли додому і вибігли на вулицю. Там було ще веселіше. І біля самого входу стояла жінка і продавала повітряні кульки. Оленка, яка тільки побачила цю жінку, зупинилася і сказала: «Ой, я теж хочу кульку». Я й сказав: «Звичайно, та грошей немає». А Оленка: «У мене є одна монетка». Я кажу: «Покажи». Вона дістала з кишені. Я сказав: «Ого, десять копійок! Тіточко, дайте їй кульку». Продавщиця всміхнулася. «Вам яку? Червону, синю, голубу?» Оленка взяла червону, і ми пішли. І раптом Оленка каже: «Хочеш, понеси». І простягнула мені ниточку. Я взяв, і одразу ж, як я взяв, так відчув, що кулька тоненько-тоненько потягнула за ниточку. Їй, мабуть, хотілося полетіти. Тоді я відпустив ниточку і знову відчув, як вона наполегливо так і висмикується з рук, неначе дуже проситься полетіти. І мені раптом стало їй якось шкода, що ось вона може політати, а я її тримаю прив'язаною. Я взяв і відпустив її. І кулька спочатку навіть не відлетіла від мене, неначе не повірила, а потім, відчувши, що це насправді, одразу рвонула і злетіла вище ліхтаря. Оленка за голову схопилась. «Ой, навіщо? Тримай!» Почала підстрибувати, наче могла дострибнути до кульки, але побачила, що не може, і заплакала. «Нащо ти її випустив?» Але я їй нічого не відповів. Я дивився вгору на кульку. Вода піднімалася плавно і повільно, неначе цього хотіла й все життя.
І я стояв, задерши голову, і дивився, і Оленка теж, і багато хто з дорослих зупинився і теж позадирали голову. Подивитися, як летить кулька, а вона все летіла і зменшувалась. Ось вона проминула останній поверх величезного будинку, і хтось висунувся з вікна і махав їй вслід, а вона вище, вище антени голубів, і зробилась зовсім маленькою. Вона залетіла за хмарку, пухнасту і маленьку, як кролик. Потім знов винирнула і щезла зовсім. І тепер же, мабуть, була в стратосфері, біля місяця, а ми все ще дивилися вгору, і в очах у мене замиготіли якісь хвостаті крапки із візерунки, і кульки вже не було ніде. І тут Оленка зітхнула, і ледь чутно всі пішли по справах. І ми теж пішли, і мовчали. Всю дорогу я думав, як же красиво, коли весна на дворі, і всі святково вбрані, одягнені й веселі, і машини туди-сюди, і міліціонер у білих рукавичках, а в чисте синє-синє небо летить від нас червона кулька. І ще я думав, шкода, що я не можу про це все розповісти Оленці, а коли би зміг, то все одно Оленка б цього не зрозуміла, адже вона ще маленька. І ми йшли так з Оленкою до самого дому і мовчали, а біля наших воріт, коли стали прощатися, Оленка раптом сказала: коли б у мене були гроші, я б купила тобі ще одну кульку, щоб ти її випустив.